П'ятниця, вісімнадцяте липня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Чи зупиняється комунальний транспорт у Чернівцях під час хвилини мовчання? Злива паралізувала Чернівці та область, затопило ринок, вулиці і десятки населених пунктів залишились без світла. Пенсійний фонд тепер призначає і виплачує більшість соціальних допомог, що зміниться для буковинців. У Чернівцях від сімнадцятого липня хвилина мовчання за загиблими звучить не лише в центрі, а й у русі. Щоранку о дев'ятій нуль нуль комунальний транспорт зупиняється. Разом із пасажирами водії вшановують пам'ять полеглих. Як це відбувається і що відчувають ті, хто щодня тисне на гальма? Далі в матеріалі.
Хвилина мовчання, будь ласка, встаємо, почнемо пам'ять загиблих.
У Чернівцях весь комунальний транспорт зупиняється о дев'ятій нуль нуль. Таке рішення ухвалили п'ятнадцятого липня на виконавчому комітеті. Водії повинні оголошувати пасажирам про хвилину мовчання.
Ми повинні вставати, ми повинні як, почтити пам'ять всіх загиблих, а в двадцять другому році ми вставали, потім це забулося. Ми неодноразово на зборах, у нас кожен місяць збори, за це говорилося, що, щоб ми ставали. Три, три роки пройшло, поки це нагадали. Повинні ставати, ну, я тільки за.
Пасажири до такого рішення ставляться з повагою, адже необхідно вшановувати тих, хто нас захищав ціною власного життя. Ініціаторкою зупинки транспорту під час хвилини мовчання є депутатка міської ради Галина Абрамюк, обидва сини якої нині воюють.
Це найменше, що ми можемо зробити у пам'ять про тих, хто поклав своє життя за Україну. Я спершу написала письмове депутатське звернення на попередній сесії Чернівецької міської ради, звернулася до депутатського корпусу, щоб підтримали і проголосували відповідне протокольне рішення щодо саме такого формату вшанування пам'яті полеглих героїв.
Зупинитися на хвилину, щоби не зупинити пам'ять. Відтепер щодня о дев'ятій ранку зупиняється не лише центр Чернівців. Це нагадування про власну ціну нашої свободи і тих, хто за неї віддав життя. Надія Фіщук, Радислав Українець, новини Сі чотири.
Злива накрила не лише Чернівці, а й райони області. Підтоплений ринок, підвали, розмиті дороги й десятки населених пунктів без електроенергії. Все це наслідки сильної негоди, яка пройшла Буковиною. Найбільше постраждали Чернівці та Дністровський район. Детальніше у сюжеті.
За інформацією обленерго, понад сорок населених пунктів і майже двадцять п'ять тисяч споживачів залишилися без електроенергії. Причина – падіння дерев, обриви та короткі замикання. Біля Черемоша і Сірету дві дороги пішли під воду. У селах Петрашів, Долішні Шепіт та Устеріки рівень води піднявся до одного і двох метра. На місці працюють рятувальники. У Чернівцях найскладніша ситуація на вулиці Заводській. Там затопило проїжджу частину і підтопило підвали житлових будинків.
По місту Чернівці в основному відкачування води. Наразі працюємо за трьома адресами, ще триває ліквідація, але ви бачите, що, зокрема, по вулиці Заводській там підтоплена значний, значна ділянка дороги, тому домогосподарства, які чи приватні житлові будинки, котрі знаходяться нижче рівня дороги, відповідно підвальні приміщення, як мінімум, чи подвір'я, чи господарські угіддя підтоплюються значною кількістю води. Рятувальники намагаються надати допомогу.
Не оминули наслідки і зливи й Калинівський ринок. Найбільше підтопило перший сектор. На місце прибули комунальники з насосами, а продавці жартують. У небесну канцелярію не подзвониш.
Великий рівень води пішов і відповідно не, не, не спрацьовують лінійки, і того так. Якби. Але я думаю, що ми з цим справимося. З роками вже маємо практику і, як то говориться, піднімаємо вище товар, і воно якби уходить.
Сьогодні теж просто підняли вище товар.
Вчора підняли, бо у нас була об'ява по Калинівському ринку, що буде негода.
У місті через підтоплення зупинявся комунальний транспорт. Без струму лишились тролейбусні маршрути під номером один, три та п'ять. Пасажири чекали майже годину. Наразі рух відновили. Складнощі виникли і на насосних станціях. Через надмірну кількість води дренажна система не впоралась із навантаженням.
Ранішнє підтоплення сталося через те, що водопропускні споруди, через які зливові води скидаються в річку Кися, не справляються з надмірною кількістю дощової води.
Місто поступово оговтується. Комунальні служби ліквідовують наслідки негоди, а жителі знову вчаться бути пильними до прогнозів. Катерина Тарасюк, Надія Фіщук, новини Сі чотири.
Смертельна Д Т П в Чукалівці. Є загиблі. Аварія трапилась на трасі Львів-Чернівці. Зіткнулись Тесла та бус. Водій Тесли загинув на місці. Водій і пасажир буса госпіталізовані. Їхній стан уточнюється. Обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці. сімдесят мільйонів гривень. Саме стільки вдалося повернути до бюджету завдяки роботі детективів Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області протягом першого півріччя цього року.
Найбільшу суму – тринадцять мільйонів – відшкодували у справах, пов'язаних із зарплатами в конвертах. Це одна з найпоширеніших схем ухилення від сплати податків. Ще понад чотири мільйони надійшло до бюджету під час розслідування продажу нерухомості без декларування прибутків. Йдеться про фігуранта, який реалізував сімнадцять об'єктів житла та комерційних приміщень на понад двадцять мільйонів гривень. Також мільйон гривень відшкодував чоловік, якого викрили на схемі з імпортом автомобілів під виглядом гуманітарної допомоги. Загалом за півроку в роботі чернівецьких детективів БЕБ перебувало майже триста кримінальних проваджень. У понад сорока з них досудове розслідування вже завершено. І в двадцяти двох справах винесено рішення суду. З першого липня в Україні діє новий порядок призначення і виплати соціальної допомоги. Повноваження, які раніше належали органам соцзахисту, тепер передано Пенсійному фонду. Йдеться про тридцять дев'ять видів державних допомог, соціальних стипендій і виплат. Що зміниться для отримувачів, хто може звернутися по підтримку і як тепер оформлювати документи, розповідаємо далі.
Раніше оформлення соціальних допомог проходило довгий шлях від районного рівня до центрального. З першого липня цю функцію передали пенсійному фонду. Йдеться про державну допомогу особам з інвалідністю, дітям-сиротам, студентам, військовослужбовцям та В П О.
Соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію у випадках, коли немає необхідного страхового стажу, та особам з інвалідністю, державну соціальну допомогу на догляд, державну соціальну допомогу з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомогу на поховання громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та учасників ліквідації внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, військовослужбовців, звільнених з військової строкової служби, студентів, курсантів закладів фахової передвищої та вищої освіти, непрацюючих осіб, які досягли загального пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату.
Для тих, кому соціальні виплати вже призначено, нічого не змінюється.
Зміни відбудуться виключно на рівні внутрішнього адміністрування. Усі, хто отримував соціальні виплати і має відповідне право, буде і надалі їх отримувати. Передача функцій з призначення та виплати державних соціальних допомог від органів соціального захисту до пенсійного фонду не вплине на розмір допомоги, передбаченої законодавством.
Подати заяву тепер можна як у сервісному центрі пенсійного фонду, так і через веб-портал електронних послуг. Процес має стати простішим та швидшим. Альвіна Абрамчук, новини Сі чотири.
Тепло, але з дощем. Саме такою буде погода на вихідні на Буковині. У суботу, дев'ятнадцятого липня, синоптики обіцяють до двадцяти чотирьох градусів тепла. Без опадів, тож день буде сприятливим для прогулянок і активного відпочинку на вулиці. А от у неділю, двадцятого липня, спека збережеться до плюс двадцяти п'яти, але очікуються короткочасні дощі. Парасолю краще мати під рукою. Загалом в обидва дні температура буде комфортною, але у неділю варто стежити за небом. Злива може застати зненацька.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих та корисних тем шукайте у наших соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на Сі чотири.